Усім привіт! А зараз ми з вами розглянемо таке завдання. Я його взяла зі ЗНО дві тисячі двадцять першого року або дві тисячі двадцятого року. Але це завдання з теми степінь, яку вивчають в сьомому класі з алгебри. Тому я гадаю, що це завдання буде цікавим і для тих, хто готується до ЗНО, а також для семикласників. Отже, нам треба обчислити значення цього виразу. В чисельнику у нас стоїть добуток з п'ять в четвертій степені помножити на два в четвертій степені. Розділити все це на двадцять в третій степені. Очевидно, зараз всі основи в нас різні – п'ять, два і двадцять. п'ять і два – це прості числа, ми на множники їх розкласти не можемо. Тому ми зараз з вами звернемо увагу на знаменник двадцять. двадцять ми можемо розкласти на множники. Давайте будемо перетворювати цей вираз, щоб у нас, врешті-решт, щось там вийшло. Так, ставимо дорівнює і продовжуємо. двадцять можна розписати як, наприклад, п'ять помножити на чотири. За дужками в нас третя степінь. Чого там третя степінь? Того, що біля двадцятки була третя степінь, тобто ми її не міняли. Весь чисельник ми просто переписуємо. п'ять в четвертій помножити на два в четвертій. Дорівнює. Тепер за формулою з теми степінь ми можемо цей добуток, який у нас стоїть в дужках, роз'єднати. Тобто окремо записати як п'ять в третій степені, а окремо записати чотири в третій степені. Знову таки чисельник переписали без змін, взагалі нічого не міняємо. Дорівнює. Отже, ми бачимо зараз, що у нас вже з'явилися дві однакові основи, це п'ять і п'ять, але ми ще можемо оцю четвірку також перетворити на основу два. Яким чином? Чисельник знову без змін. Так, записали. п'ять в третій ми вже не чіпаємо. Четвірку ми можемо записати як два в другій степені. Ось тут нижче я розпишу. чотири можна розписати як два в другій степені, бо два помножити на два – це і буде чотири. Якщо у нас буде два в другій степені, а біля четвірки вже є третя степінь, то ці степені у нас перемножаться. Тобто у нас буде два в другій степені, поза дужками ще й третя.
За, знову-таки, за формулу з теми степінь, ось ці степені ми маємо помножити, тобто це буде два в шостій. Тому в наш знаменник замість чотири в третій степені я записую два в шостій степені. Все, дорівнює. Зараз у нас є однакові основи в чисельнику і в знаменнику. Давайте з вами загадаємо, що при діленні ем, чисел з однаковими основами у нас показники степеня віднімаються. Давайте я запишу зараз цю формулу, про яку я тільки що казала. Наприклад, а в степені m розділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n. Тобто при діленні однакових основ степені віднімаються. Відповідно, при множенні степені додаються. Але зараз ми про ділення. Так, п'ять в четвертій степені і п'ять в третій степені. Скільки у нас залишиться? п'ять в третій степені розділити на п'ять в третій степені нічого не залишиться, буде одиничка. п'ять в четвертій степені розділити на п'ять в третій, це залишається п'ять в першій. Першу степінь можна писати, можна не писати, бо будь-яке число в першій степені – це все одно те саме значення. Стосовно двійки. Будемо ділити на два в четвертій. два в четвертій розділити на два в четвертій залишається одиниця. два в шостій розділити на два в четвертій залишається два в другій. Відповідно, тут у нас залишилась п'ятірка, в першій степені степінь можна не писати, в знаменнику залишилось два в другій степені, а це четвірка. Тобто у нас тут вийшло п'ять четвертих. Шукаємо такий варіант відповіді, ось вони у нас тут написані, це варіант А. Тобто тут у нас значення вийшло п'ять в четвертій степені. Знову, коли ми скорочували чисельник і знаменник однакові основи, да, п'ять і п'ять, два і два, ми користувалися саме оцією формулою з теми степінь. Коли у нас ділення однакових основ, степені віднімаються. Це я гадаю, що ви, в принципі, згадали цю формулу і згадаєте всі інші з теми степінь. Але що стосується ЗНО або ен ем те, в довідкових матеріалах формули з теми степінь, вони там надаються. Тобто вам буде куди подивитись. Головне, щоб ви вміли працювати з цими формулами.